Всім привіт! Нещодавно замовив в магазині АЛЛО мережевий фільтр-подовжувач ColorWay чотири розетки, три U S B та один Type-C на двадцять чотири вати. Головною особливістю того, що замовляли, ми можемо перевірити, подивитися, ціна була вісімсот гривень, також я використовував АЛЛО бонуси та замовив її, тому невеличка знижка виявилася. Замовляв на магазині АЛЛО. Так, головною особливістю цієї переноски, можна сказати, це максимальна потужність до дві тисячі п'ятсот ват та довжина кабелю. Ми вибирали п'ять метрів, тому що два метри якось маловато. Із цікавого, що тут є, ми можемо побачити два U S B виходи, один Type-C та чотири розетки. Та також прикольна цікава кнопка включення. Один рік гарантії. І, в принципі, так стильно виглядає. Давайте подивимося, як вона виглядає вже наочно. Так, я її вже перевіряв, тестував, все працює добре. Сама така гарна, стильна. Із цікавого, що я помітив, що якщо підключати телефон, то на U S B виходить звичайне заряджання, а не Quick Charge. Якщо підключати Type-C, то там буде Quick Charge, але у мене два ноутбуки. Якщо підключати новий ноутбук, то працює добре, заряджається окей. Якщо підключати старий ноутбук, який потребує потужність шістдесят п'ять ватів, він не підключається. Тому майте на увазі, що тут не дуже потужний Type-C зарядка. Але якщо дивитись тут, то ви в будь-який момент можете підключити блочок живлення і у вас все буде добре. Ну, такий наче стильний, крутий, тому, в принципі, я рекомендую поки.